Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Приймаєш спадщину – перевір борги. Є поширений побутовий міф: спадкоємець успадковує тільки права, тобто отримує рухоме, нерухоме майно, цінності, гроші, депозити і тому подібне. Але такі переконання можуть вилізти вам боком. І ось чому. Тож порада. Ніколи не подавайте до нотаріуса заяву про відкриття спадщини, не поцікавившись боргами померлого спадкодавця. Бо спадкоємець успадковує не тільки права, а й обов'язки. Тобто, якщо за померлим будуть якісь борги, то віддавати будете їх ви. Звичайно, не весь борг, а тільки в межах успадкованого майна. З одного боку, ви ніби нічого не втрачаєте, але якщо порахуєте кошти на оформлення, біганину, витрачений час, то спіймаєте себе на думці. А на хіба воно вам було потрібно? Тож, якщо ви стикнулися з проблемним спадком, ретельно все порахуйте. Як і де перевірити борги. Насамперед рекомендую скористатися реєстром боржників з виконавчих проваджень. Я посилання залишу в першому коментарі. Якщо в базі такі відомості відсутні, це вже вісімдесят відсотків успіху. Потім перевірте єдиний реєстр судових рішень. Теж посилання за-, залишу і так далі. Тож, друзі, якщо відео було корисним, підпишіться на канал, з вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще важливі поради. Всім дякую за увагу.